Вітаю вас на нашому 10-му вебінарі. Минулого разу ми почали розгляд одного з найдраматичніших періодів в історії нашої літератури – розстріляного відродження. Сьогодні ми продовжимо цю розмову та зосередимося на прозі 1920-х років, яка була надзвичайно новаторською та різноманітною. Ми поговоримо про перший в українській літературі урбаністичний роман Валер'яна Підмогильного «Місто» та про химерну романтичну прозу Юрія Яновського. Але спочатку, за традицією, перевіримо, як ви засвоїли матеріал попереднього вебінару. Перше запитання. Трагедія роздвоєння особистості між фанатичним обов'язком і гуманізмом є темою твору. А. Пам'яті 30, Б. У теплі дні збирання винограду, В. Я романтика, Г. О панно Інно. Друге. Установіть відповідність між назвою та жанром твору. Назва твору. Я романтика, Пам'яті 30, У теплі дні збирання винограду, четверте О панно Інно. Жанр. А. Сонет, Б. Психологічна новела, В. Інтимна лірика, Г. Вірш реквієм. Третє. Гасло «Геть від Москви», що закликало орієнтуватися на психологічну Європу, висунув А. Павло Тичина, Б. Максим Рильський, В. Микола Хвильовий, Г. Микола Вороний. Четверте. Кульмінацією новели «Я романтика» є А. Засідання Чорного трибуналу комуни, Б. Розстріл групи черниць, В. Самогубство Андрюші, Г. Розстріл головним героєм власної матері. П'яте. До угрупування київських неокласиків, що орієнтувалися на античні зразки та гармонійні форми, належав А. Павло Тичина, Б. Микола Хвильовий, В. Максим Рильський, Г. Олександр Олесь. Шосте. Присвяту цвітові яблуні має твір А. Я романтика, Б. Інтермеццо, В. Вальс меланхолік, Г. Чари ночі. Частина перша. Валер'ян Підмогильний та урбаністичний роман «Місто». Валер'ян Підмогильний – один із найвидатніших прозаїків розстріляного відродження, автор першого в українській літературі урбаністичного роману. Урбаністичний роман – це роман, у якому центральним персонажем або тлом для подій виступає місто, а основна увага зосереджена на психології людини, яка намагається підкорити або адаптуватися до міського середовища. Роман «Місто» – жанр урбаністичний роман з елементами психологічного та екзистенціалістського. Епіграфи. Твір має два епіграфи. Один – з Талмуду, який говорить про 6 прикмет людини, 3 з яких подібні до тварини, а 3 до янгола. Другий – слова Анатолія Франса про те, що людина впивається не так вином, як собою.
Ці епіграфи є ключем до розуміння двоїстості природи головного героя. Тема. Історія підкорення міста молодим хлопцем із села Степаном Радченком, його духовна та фізична еволюція. Ідея. Розкриття складної, суперечливої природи людини, у якій борються біологічне тваринне і духовне янгольське начало. Проблематика. Проблема людини і міста, протиставлення села і міста, пошук сенсу життя, самореалізація, взаємини чоловіка і жінки. Головний герой Степан Радченко – це не позитивний і не негативний персонаж. Це складна, багатогранна особистість. Він приїжджає до Києва з мрією стати письменником. Протягом роману він проходить шлях від студента до відомого автора. Але цей шлях позначений не лише успіхами, а й моральними компромісами, зрадами та розчаруваннями. Жіночі образи. Кожна жінка в житті Степана символізує певний етап його еволюції. Надійка – сільська чистота, перше кохання, від якого він відмовляється. Мусінька – тимчасовий прихисток, втілення міщанського затишку. Зоська – міська дівчина, символ складної драматичної любові. Рита – балерина, втілення недосяжної ідеальної краси. Ключові аспекти – урбанізація та конфлікти між селом і містом. Роман зображує боротьбу між селянським та міським світоглядами, а також намагання молодого інтелектуала Степана Радченка пристосуватися до життя в місті. Психологічний розвиток героя. Степан проходить шлях від сільського хлопця до письменника, змінюючи свої погляди та цінності. Роман показує його трансформацію, внутрішні суперечності, боротьбу між амбіціями та моральними принципами, вплив міста на людину. Місто не просто місце дії, а й символ певного типу, свідомості, який впливає на особистість. Місто випробує Степана на міцність, спонукає до морального вибору та самоаналізу. Філософські питання. Роман порушує питання про сенс життя, духовні цінності, взаємозв'язок між матеріальним та духовним, зіткнення між різними світоглядами. У романі протиставляються різні соціальні типи, їхні цінності та уявлення про життя, що створює конфлікт та напругу. Новаторство. Місто вважається першим українським урбаністичним романом, що започаткував нову течію в українській літературі – екзистенціалізм. Екзистенціальні мотиви. Роман досліджує проблеми самотності, пошуку сенсу життя, відповідальності та свободи вибору, що є характерним для екзистенціалізму.
Частина 2. Юрій Яновський та романтична проза. Юрій Яновський – видатний романтик 1920-х років, майстер поетичної ліричної прози. Його творчість відзначається піднесеністю, емоційністю та увагою до сильних героїчних характерів. Роман «Майстер корабля». Це надзвичайно новаторський автобіографічний твір, у якому реальні події переплітаються з вигадкою, а розповідь ведеться в незвичайній умовній формі. Жанр – автобіографічний роман з елементами романтизму та умовності. Тема – роздуми митця про сенс творчості, про мистецтво, яке має служити вічності, про молодість, кохання та дружбу. Ідея – утвердження думки, що мистецтво є вічним, воно здатне перемогти час і смерть, уславлення творчості вільної особистості. Особливості. Умовність форми. Розповідь ведеться від імені 70-річного режисера То Макі, товариш майстер кіно, який згадує свою молодість і роботу над фільмом. Автобіографізм. У персонажах роману легко вгадуються реальні люди: То Макі, сам Юрій Яновський, Сеф, видатний режисер Олександр Довженко, професор, художник Василь Кричевський та Ях, балерина Іта Пензо. Символізм. Корабль, який будують герої, це символ нового українського мистецтва, нової культури, яка має вийти у світовий океан. Море – символ вічності, свободи, творчої стихії. Ключові аспекти. Протиставлення молодості та старості, старого та нового. Роман розглядає конфлікт між досвідом та новими ідеями, між старими уставленими нормами та прагненням до змін. Творчість як сенс життя. Головні герої, особливо майстер, бачать у творчості шлях до самовираження та осягнення сенсу буття. Любовний трикутник і складність людських стосунків. Роман досліджує теми кохання, дружби, зради та їх вплив на життя та творчість. Образ корабля як символ, море як простір свободи та змін, проблема вибору та відповідальності. Герої роману зіштовхуються з необхідністю приймати важливі рішення та нести відповідальність за їх наслідки. Пошук ідентичності та національної свідомості. Роман відображає прагнення української інтелігенції до самовизначення та утвердження національної культури. Модерністська стилістика. Роман характеризується використанням метафор, символів, внутрішніх монологів та інших прийомів, що притаманні модернізму.
Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми розглянули два абсолютно різні, але однаково новаторські романи 1920-х років. «Місто» Валер'яна Підмогильного – перший український урбаністичний роман, який глибоко аналізує психологію людини в міському середовищі. «Майстер корабля» Юрія Яновського – романтичний автобіографічний твір про мистецтво, молодість і творчість. Для успішної підготовки до НМТ рекомендую. Уважно перечитайте роман «Місто», звертаючи увагу на еволюцію Степана Радченка та його стосунки з жінками. Прочитайте роман «Майстер корабля», намагаючись зрозуміти його умовну символічну мову. Заповнюючи літературні паспорти, зосередьтеся на новаторських рисах кожного з романів. На наступному вебінарі ми поговоримо про драматургію 20-х років на прикладі п'єси Миколи Куліша «Мина Мазайла» та про гумористичну прозу Остапа Вишні. Дякую за увагу та до зустрічі!